Так, а тут у мене кроличка сьогодні ось буквально прийшов. Час дня. шостого десятого у нас парована, сьогодні шосте одинадцяте. Минулий раз вона привела одне, не живе. Я її спарував знов. І сьогодні вона е, окролилася. І я подивився вже чотири, чотири штучки поки. Гніздечко є. Ось, раз, два, три, чотири. Да, да, все порядок. Не будемо тебе турбувати. Накриємо назад. Ось пізніше тут відкрию. Пізніше ще прийду, перевірю. Можливо, ще, ще доведе, тому що таке також буває. Бо чотири, ну, трішки маловато, але і немає в мене нікого також спарованих в таких, якби, сроках, щоб можна було когось докинути. Ну, не знаю, чи це у неї все, але все ніби добре. Ну, за гніздом нема нікого, трішки пуху тоді позбираю. Ну, чотири штучки в гнізді. Гніздо сухеньке, чистеньке, мертвих поки не було. Тому буду спостерігати, що буде далі. Тут у мене все по-старому. Ці вже виходять з гнізда повним ходом, сім штучок їх тут. Єдине, що з цієї е, ячейки один відійшов, пропав, да? Не знаю, приходжу, він вже не живий. Ось. І е, це ці від цієї, а від цієї на дворі. То також тут було сім штук і, і в неї було сім штук. Ну, там також відходили, то коротше по сім позалишалося, провакцинував я. Хто пам'ятає, також сім від цієї, сім від цієї. І цих сюди відселив, а від цієї на двір. І там також на другий день в цих якби відійшло, відійшов один. І на другий день приходжу, ті, що на дворі, від цієї також один пропав. Не знаю, поки тихо, ось так. І є в мене ще ось такий пасажир чи пасажирка, я навіть не знаю. І потрібно до нього подивитися, тому що у нього криві зуби. Нерівно ростуть зуби, ростуть всередину, і він не може їсти. Я замітив це був, тому що він погано е, почав їсти, почав вигрібати, і шерсті було багато в клітці. Ось я до нього, а в нього зуби вже дуже так позакручувалися всередину, він не міг їсти. Я раз йому був їх обкусив, а це, напевно, сьогодні малий прийде зі школи, син, і я... Ну, він познімає, я покажу ще раз, напевно, вже вони знову відросли, так як це вже пройшло два тижні, можливо, навіть і три. І таку процедуру, якщо зуби ростуть нерівно, то потрібно проводити раз в два-три тижні, тому що вони дуже швидко відростають. Оце ще я раз йому їх обріжу, і він вже такий вік забійний, в принципі, в нього. Трапиться клієнт, я його зразу заб'ю, тому що ну, більше ти його нікуди, тільки на м'ясо.
Тому прийде син зі школи, я думаю, він зніме. Я то вже знімав колись відео, але там переглядів зовсім мало. Ось, можливо, кому цікаво також, то подивимось до зубів, як там вони, ну і обкусимо, щоб він міг нормально більш-менш харчуватися. Ось, то це такі, такі моменти. І буду я парувати, напевно, це ось цю і ось цю знов. Ось. Бо я їх парував три разом, цю, цю і ту, що тільки що показував. Та була привела одне неживе, і так вийшло в них якби різнобій. Я її знов спарував, і тепер до неї нема кого підкинути, тому що вона, ну, чотири поки привела. Ну, але добре хоч так, чотири, аби були живенькі, здоровенькі. Вони виростуть швидко і молока буде хватати, якщо все добре. А можливо, ще доведе, якби, бо буває, хто зна. Може ще декілька штук і довести. А може і все на цьому, не знаю, це таке. Тому, кому цікаво, то я думаю, зараз через годинки-дві десь прийде син, я зніму цю процедуру обкушування зубів. Давненько у мене, до речі, не було. Якось минулого року чи позаминулого прямо було, ну, дуже часто траплялися ось такі, не знаю чому. Ось ніколи я не парую якби рідню між собою, тому що там скажуть, спарував рідню, ні. Але ось таке щось частенько було. Потім довгенько не було, все було нормально. А це ось знову один ось такий і з'явився. Ну, нічого, на м'ясо підріжемо, зубки йому обкусимо і буде все гуд. Вже він і так доріс до забійного віку, можна забивати його сміливо. А я тим часом, поки ось так я нарубую дрова на розпал, да, і вже тут купка маленька, потрібно запаси поповнити, то ну, нарубаю, ось така є в мене сокирка, купив, до речі, дуже класна. Ультра, коротенька, легесенька, гоструща. Ну, саме задоволення нею працювати. Вона така пустотіла йде всередині. Є у мене ще така, типу, більша сокира колун. Ось, а це така маленька. Ну, я ж кажу, легесенька, зручна. І ось так я набираю, які рівніші, без сучків намагаюся такі е, ломачки. І їх якби на, на міленькі, ось так на розпал січу постійно.
Так, трішки запас додався. На деякий час вистачить, потім ще підрубаю ось так. Потрішки, якби дорубую. Зараз ще хочу наобирати картоплі. Е, ввечері зварити пюрешку, тому що зробив я ось таку штуку. Маринований товстолоб. Бо якщо зараз скажу оселедець товстолоба, то мене там заклюють. Я вже раз мав таку необережність. Тому маринований товстолоб. Сьогодні це я його вже тако вам покажу. Ось такі шматочки. А! Сьогодні пересипав його шарами цибулькою. Ось коріандр, все як має бути, і залив олійкою. Є десь у мене рецепт на каналі, але давно я його робив, його, напевно, не мішало б поновити. Кому цікаво, щоб він був ближче, да, то він десь там далеко вже між відео, то пишіть, я можу продублювати. Ось мені, наприклад, ось цей виходить найсмачніший, ніж який я робив. Я робив декілька якби видів різних маринадів, і сухим, і, ну, коротше, о, зупинився на ось цьому. І по солі я вже собі знаю, що до чого. Ось тому, кому цікаво, то пишіть. Я, напевно, коли буде наступний раз така рибка, то просто зніму відео вже більш якби конкретніше, менше, щоб було слів, а конкретно по рецепту. Тому пишіть, а в мене на вечір буде ось така смакота пюрешка з маринованим товстолобиком. Ось так це виглядає збоку. Шарами цибулька, приправка і рибка. То що надо. Так. Тихо, тихо. Так, пацієнт є. У всякому разі покажу, як це роблю я. Що нам треба? Кусачки в аптеці купив для опушування зубів у поросят. І олівець для зручності. Ось диви, як видно, які вже в нього зуби. Покажи.
Нижні пішли наверх, верхні пішли всередину. І оце потрібно все пообкусювати. Тому олівець кладу між зубами, щоб він не міг закривати ось так рота, хоч приблизно. Двом, звісно, було б зручніше, але одному також можливо. І обережно один є. Тихо, тихо. Другий є. Нижні обкушувати легше. Вони зручніше. Верхні не так зручно, ну але. Так. Тихо, тихо, тихо. Ще один. Не сци. О! Так, і ось довидно. Коротше, до забою йому дорости хватить. Обкушали трошки, обкусили. Більш-менш зможе їсти. Все. Тепер на два-три тижні цього вистачає. Далі дорощуємо до забою і забиваємо на м'ясо. Все. Ну, ось такі процедури також трапляються. Так що ось таке сьогодні відео. Та кроличка поки так нічого і не привела. Чотири штучки і все. Цьому зуби підчекрижили. Ось трапиться клієнт, заб'ю і без питань. Тому, кому було цікаво, підтримайте і чекаємо нових відео. Всім пока. Пішов я варити пюрешку з маринованим товстолобом. Тому я погнав.